Мої вітання! Фантастичний драник без жодної краплі олії та борошна. Приготуємо соковиту курочку, поділюсь з вами тим, які бургери я для себе роблю. Як на мене, це супер смачно. А на десерт приготуємо духмяний гарбуз з сиром та медом. Це фантастика, готуємо. Знайомтесь, відтепер це мій найкращий друг – бутербродниця. Це мультиштука з ось такою кількістю насадок. Я для себе обрала від фірми Rotex, це українська фірма. Ось так він виглядає, супер прочно виглядає. І ось всі ці додаткові насадки, вони йдуть в комплекті, чотири штуки ось тут і п'ята в самому приладі. Готуємо, як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Взагалі, ці рецепти, вони все, що у вас є в холодильнику. Як хочете, додавайте на ваше око. Але, звичайно, пропорції я пропишу. Це курочка чотириста грамів, я використовую філе стегна, одне яйце, столова ложка домашнього майонеза, сімдесят-вісімдесят грамів вашого улюбленого сиру додаєте. Звичайно, спеції за вашим смаком, в мене це сіль та перець. Солі, ну там, ну, чайна ложка солі. Дві столові ложки борошна, я використовую кукурудзяне, зелена цибуля, зелень за вашим смаком, це перець. Все. Тісто майже готово. Так, була підготовка. Я без вас все нарізала та натерла, бо поважаю ваш, ваш час. Все, будемо смажити. Ось він наш красунчик, обов'язково прогріти. І вже на гарячий нічим мастити не потрібно. Я ж кажу, це мультикласна штука, нічого не прилипне, жодної олії не потрібно. Закриваю і смажимо від п'яти до восьми хвилин. В мене пройшло шість хвилинок. Ось така вона рум'яна і класна. Подивіться, нічого не прилипло. І зверніть увагу на цю класну скоринку. Все, як ви розумієте, смажимо так всі. В мене вийшло шість штучок з цих інгредієнтів. Помідори, капуста, айсберг, салат такий. Все, отакий бургер я класний роблю. Хлопці і дівчата, скоро весна, тож я люблю хліб, я люблю булки, <laughs> але такі бургери, вони найсмачніші. Все, готово, смачного. Далі готуємо. А тут взагалі ще простіше в цьому рецепті. Три картоплини на крупну терку обов'язково прибрати вологу, щоб картопелька наша не тушкувалась, а смажилась, щоб вона була хрумка. Одне яйце, п'ятдесят грамів сиру, кукурудзи я ще додам п'ятдесят грамів. Звичайна цибуля, вона ж в мене росте, тож я її додаю сіль, перець за смаком. Все, майже все готово. Тісто майже готове. Ніякої, ніякого борошна взагалі не потрібно. Ходімо смажити. І все, як і в першому. Бачите, воно здається, наче всі шматочки розсипаються, воно таке неладне, але зараз ви побачите вуаля. Угу. Ось так. Смажите, готуєте до готовності.
Ось так виглядає. І подивіться на цю скоринку. Дуже апетитно, без жодної краплі олії. І, звичайно, з чим ми їмо драники? І ми. Ну, я їм зі сметаною, <laughs> а ви з тим, з чим ви їсте. Як на мене, зі сметанкою супер. Уявляєте, він у мене уцілів. Лежав в гаражі і все з ним супер. Знадобиться триста грам. Я його натерла, як з картоплею віджимати нічого не потрібно. От натерли і все. Одне яйце, додаю сто вісімдесят мілілітрів кефіру, можна йогурт, а це сир. Я ось так шматочками його і залишу. Це, як на мене, це найкращий сир. Кому цікаво, від фірми Біло, Білоцерковський. Додаю його сто грамів сиру. Вершкове масло тут я вже додаю, бо гарбуз любить вершкове масло, ось цей смак. Дві столові ложки цукру більш ніж достатньо, обов'язково посолить, щоб підкреслити смак. Ванілін, спеції за вашим смаком, взагалі я додаю тільки ванілін. Все тісто також вже майже готово. Борошно я додаю пшеничне вищого гатунку, його сто п'ятдесят грамів. І чайна ложка розпушувача. Якщо немає розпушувача, пів чайної ложки соди, будь ласка, додайте, і все у вас вийде. Все, замішую тісто. Ось таке воно має бути густе. Все робиться дуже швидко. Взагалі, ось цей варіант на сніданок, як на мене, супер класний. Все готуємо до готовності. п'ять-вісім хвилин залежить від потужності вашої бутербродниці. В мене це зайняло, по-моєму, шість чи сім хвилин. Так, щоб підрумянить тісто надзвичайно ніжне. От ці вафлі, вони супер пухкі та ніжні. Ось такі вони рум'яні і класні. І так, нічого не прилипає. І олії, ну тут трошки у нас вершкового масла. Звичайно, подаєте його або зі сметаною, я з медом. І, як завжди, смачного!